Народний контроль протистоїть самовільному будівництву. У дворах будинків по вулиці Єгорова на місці дитячого майданчика почали зводити фундамент під гараж, не оформивши жодних документів на його будівництво. Єдине, що є у власників, договір оренди землі на тридцять шість квадратних метрів, та землі захопили тут удвічі більше. Зводити фундамент під гараж по вулиці Єгорова, вісім почали півтора місяця тому. Людей обурює, що земельну ділянку під будівництво захопили надто велику, тому місця для дитячого майданчика, який мешканці хотіли облаштувати поряд, не залишилося зовсім.
Краще, щоб був майданчик для дітей. Там гірки були, якісь там гойдалки, отаке, таке все.
Вони спиляли шовковицю, е, зняли огорожу, е, прибрали пісочницю, прибрали столики, е, зняли турнікети, от вони їх перенесли сюди. Е, Значить, е, наші жалоби до наших інспекцій міста е, не приносять ніяких результатів.
Після переписки з чиновниками місцеві звернулися до народного контролю. Команда громадського руху виїхала, аби подивитися на забудову. Одразу ж з'явився і господар будівництва.
Это моя земля.
А, чи, а хто ви?
Я Волобоев. Вышел быстро.
Ні, ну давай.
Вышел быстро.
Руки убрал, руки убрал.
Это моя земля. Быстро вышел.
Не надо штовхати.
Вышел сюда, вышел. Вот земля моя, вышли, все вышли.
Ви до мене не торкайте.
Ні, ні. Давайте.
Вышел, пожалуйста.
Давайте.
Я афганец.
Так.
Земля у меня законна.
Та окрім договору на оренду землі, чоловік жодних документів на будівництво показати не зміг. Хоча тут і неозброєним оком видно, що замість тридцяти шести квадратних метрів, як зазначено у договорі оренди, фундамент зведено на майже вдвічі більшій площі.
Я когда подниму сено, вас позову лично, и мы померяем.
Ничего.
Хорошо? Без разговоров.
Хорошо,
Вы, вы
Тобто це
Да, все.
строители?
ми провіримо, узнаємо, як, як це воно відбувається.
Вы строители? Это, это равняется площадка.
тридцять шість квадратних метрів, а тут, тут
Так тут же тридцять шість квадратів.
Ну вот выровняется площадка и на тридцать шесть квадратов положите.
вісім десятків. А ви де тут оце ложили? Скільки тут квадратних метрів?
тридцать шесть.
З математикою дружите чи ні?
Я то.
Тут ну, мінімум дев'яносто квадратних метрів.
Спеціалісти Державної архітектурно-будівельної інспекції на камеру коментувати відмовилися, телефоном повідомили, будується чоловік незаконно, нині звернулися до правоохоронних органів.
Я не розумію, чому він не подав нам декларацію, тому що є земля оформлена. Ми його там спіймаємо, складемо протокол, видаємо йому припис.
У міській раді, куди пішли активісти народного контролю, про самовільне будівництво чиновники не знали.
Народний контроль повідомляє про те, що іде незаконна забудова території міста.
І я думаю, що місь- міській владі, е, якщо це влада не зовсім подобається вам слово, міським чиновникам, потрібно відреагувати і все ж таки звернутися і в усі м, е, інспекції для того, щоб припинити і, або призупинити хоча б це, це будівництво.
Е, дя- Дякуємо. Ми дякуємо за інформацію. Я думаю, що ми е, самі будемо активні вживати заходи щодо, якщо там е, є е, ці недоречності, ці самовільне будівництво.
Та за два тижні, коли активісти Народного контролю повернулися до мерії, аби поговорити про обіцяні активні заходи, чиновник втік. Після такої втечі активісти Народного контролю попрямували до міського очільника Івана Марковського. Той про самовільне будівництво не чув, але пообіцяв розібратися.
Випишемо тисячу сімсот штрафа, дамо предписання призупинити.
Чи то голова вплинув, чи втікач отямився, але наступного дня Григорій Литвин все ж вирішив поговорити із журналістами. Чиновник запевняє, питання вивчали, мовляв, якщо орендар земельної ділянки не зменшить свій апетит і побудується на більше ніж тридцять шість квадратів, готуватимуть позов до суду.
Будівництво фундаментів вважається самовільним будівництвом, е, а тим більше воно виходить за межі земельної ділянки. Якщо е, далі е, після відповідних приписів е, ці умови е, використання і оренди земельної ділянки не будуть виконуватись, то, звичайно, міська влада е, вправі буде ставити, буде ставити питання про розірвання такого договору оренди землі.
Народний контроль ще повернеться до цього питання, аби прослідкувати, щоб усе було законно. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.